Сказати разом з вами слава нашому Господу. Стараємося, робимо по Писанню, і як брат переді мною зачитував, що щоб ми прославляли нашого Господа, дякуючи за все Богові, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Ісуса Христа. Та? Ми робимо во ім'я Ісуса Христа. І саме важно, що як брат зачитував, що і я на початку читав про це, що Господь хоче, щоб ми прославляли ім'я Його, щоб ми дякували. Навіть сестра стиха читала і каже, благодарю за милість щоденну і за життя, тому що це життя, яке ми маємо, це нам його Господь дав. І ми його маємо посвящати скільки можна для Господа. А Слово Господнє говорить, щоб ми любили Бога всім серцем, з цілої сили і всім розумом, і ближнього свого, як самого себе. Все, на цих двох заповідях написано, весь закон і пророки стоять. Якщо будемо це виконувати, все остальне дуже легенько піде. Все остальне дуже легенько піде. І знаєте, да, Господь проводить нас від самого початку і аж до кінця. Він проводить, і Він іспитує. От про праведного також Йова було сказано сьогодні. Да, це був чоловік, який від гріха втікав, бо праведний був. І на сьогоднішній день праведники втікають від гріха. Але так диявол позавидував, знаєте, позавидував диявол, як першим людям позавидував, то ж диявол позавидував так само. О, він же ж бачив, як Бог до них проходив в прохолоді дня, як вони спілкувалися, а тут позавидував. Так само на сьогоднішній день Господь завидує дітям Божим, бо вони поклоняються Творцю неба і землі. Не йому, а Творцю неба і землі. І ми сьогодні з вами поклоняємося Творцю неба і землі. І я хочу в продовження, багато було сьогодні сказано, і оце, як і сестра співала цей псалом, що Господь нас веде, Господь нас веде, і Він нас проведе. І ми хочемо прославляти ім'я нашого Господа. І тому нехай буде благословенне ім'я нашого Господа. Тому я хочу зараз прочитати, трошки візьму із цього, що я вже нагадував на початку. Також прочитаю, я дома читав, готовив Євангелія Матвія, що брат зачитував 21 розділ. Я візьму дещо за основу і перейду в послання до євреїв, тому що все Слово Боже, і одне, і друге. Але нехай Господь допоможе нам зараз вникнути в це Слово Господнє. І ось Я, напевно, ну, добре, візьму з 21 Матвія і читаю, як учні виконали те, що сказав їм Ісус, і 21, 6 віршик я прочитаю. 21 Матвія і 6 віршик. А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса, слухаймо уважно, ослицю і осля, і одежу поклали на них, і дуже уважно слухаємо. Я так розмишляв, хоча я вірю цим всім словам. І він сів на них. Я дивився і російський переклад ранком, чи там так само написано. І він сів на них. Ослицю і осля привели, і він сів на них. Ну, можливо, нам не вміщається всім, як так і осля, і ослиця, і осел, а Ісус сів на двох зразу. А так є написано. Ми віримо? Я вірю. І я зараз трошки з Божою допомогою скажу, як це можна, Слово Господнє скаже, не я, а як Слово Господнє говорить. Відкривайте разом зі мною послання до євреїв, 10 розділ, і трошки я вже сьогодні про це нагадував. Я так почну з цього, почну з 10 розділ і з 5 вірша. Про Ісуса Христа тут написано, проповідується, ми сьогодні слухаємо. Євреям 10:5. Тому-то, входячи в світ, тобто в той мір, він говорить: жертви й приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Це я вже цитував на початку. Цілопалення і жертви покутної, тобто всіх сожженій і жертвів, жертвоприношень, ти не жадав. І далі 7-й віршик слухаємо. Тоді я сказав: ось іду, в звої книги про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже. І він вище сказав, що жертви і приносу та цілопалення і жертви покутної, які за законом приносяться, ти не жадав і собі не вподобав. Слухаймо уважно, да? Потому каже, 9 віршик, ось іду, щоб волю твою чинити, Боже. І далі так говорить Слово Боже. Відміняє він перше щоб друге поставити. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. Слава нашому Господу! Трошки зрозуміло, да? Можливо, я зараз зроблю доповнення. От я читав, коли Ісус Христос сказав: приведіть мені ослицю і осля. Тут я читав, коли вже Дух Святий наповняє авторів Писання, і вони Слово Боже пишуть, і воно по сьогоднішній день проповідується. І ось преобраз того, що відбулося. Ісус Христос каже, тут про нього написано, відміняє Він перше жертви і приносу, і цілопалення, і жертви покутної, які за законом приносяться, ти не жадав і собі не вподобав. Це про Ісуса Христа. Але того не зажадав, а щось друге захотів. Потому сказав: ось іду, щоб волю твою чинити, Боже. Відміняє він перше оці старозавітні жертви, щоб друге поставити. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. Якщо ми з вами зараз візьмемо до уваги оцю ослицю, яку привели, це є мама ослятка. Ми знаємо, да, я не буду про це багато говорити. Але саме важно, як вмістити, що він сів на них двох зразу. Ослиця, вона представляє старий заповіт. Привели ослицю. Ісус Христос виконав закон чи не виконав? Ісус Христос виконав закон. І коли ми з вами читаємо інші послання Слово Боже, то є написано, що Ісус Христос кінець закону. Є написано так? І ось приводять ослицю і осля, і Ісус Христос сів на них. Виконав закон. Хто з людей виконав ще закон? А ніхто. І відміняє він перше, щоби друге поставити.
Жертви і приношення, які за законом Мойсея приносилися, він не захотів. Він відмінив. Відмінив чи не відмінив? Сьогодні ми приносимо їх? Не приносимо. Слава Господу! Він сів на осля під яремної сина. І він сів і приніс, і встановив цей новий закон. Це нове жертвоприношення, яке було принесено самим Сином Божим Ісусом Христом. Він жертвоприношенням своїм, тобто плоттю своєю. Як я читав, я ще раз прочитаю це Слово Господнє. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. Чуєте, хороше він приніс учення, хороше він приніс жертвоприношення. Сам тілом своїм він віддав себе для віруючих людей. Він віддав себе, тіло своє за мене і за тебе. І він, бачимо, для того, щоб оце нове принести, він виконав старе. Це не означає, що закон Мойсея, що він не був даний Богом. Він був даний Богом. Но його дуже важко приходилось людям виконувати, і вони неспроможні були це робити. Но Ісус Христос був призначений по волі Божій, коли? Ще перед закладеннями світу. Я так на протязі неділі розважав над Словом Господнім, зараз читаю якраз книгу «Вихід і Сход», і там оці всі постанови, оце все. Брат сьогодні також читав <coughs> про те, як народ Божий нарікав, про те, от, що робить невір'я. І в тому ж посланні до євреїв, третьому брат зачитував, що стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства. Коли вже в людині є невіра в Слово Боже, в Богові, це вже зле серце. Щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, яке б відступало від Бога живого. Я так сам собі от слухав проповідь брата і сам собі думаю: Господі, як то потрібно нам вірити і просто так вірити по-дитячому. По-дитячому. Тому що дитині ми сказали, вона повірила і вона чекає то, що ми їй сказали, пообіцяли. Так само потрібно було ізраїльському народу зробити, і так само потрібно сьогодні нам зробити. Бог сказав: я вас запроваджу, я вас уведу, але Він є Бог. І Він чомусь, як колись свій народ, так сьогодні нас, Він чомусь випробовує. Випробовує нас чи не випробовує? Випробовує, щоби пізнати, що в нас в серці.
Як і ізраїльський народ випробовував, він їх вів по пустині, він їх морив голодом. Коли брат говорив, знаєте, про цих двох праведних мужів, яких був інший дух, це Ісус Навин і Халев, то їм ще прийшлося 40 років, навіть більше, ходити по тій же самій пустині, де ходили ці всі невірні люди, поки вони всі не вигинули. Не померли, тому що вони собі самі зробили присуд. Як вони зробили присуд перед обіцяною землею цей вхід, що наші діти помирають, а Бог сказав, ваші діти війдуть, а ви помираєте. І так само потім, коли Христа розпинали, я вчора читав, знаєте, хто був, можливо, пам'ятаєте, я читав, як Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, це Євангелист Лука описує, і він там заплакав. І він сказав до народу, що ти не зрозуміло часу посіщення твоєго. І як там було, знаєте, далі сказано словами Ісус Христос промовив, що з землею зрівняють дітей твоїх. Землею зрівняють. Чуєте? І так сьогодні думаєш, Господі, і чому? Відповідь приходить, коли вони стояли перед Пилатом, оці люди, і кричали: розіпни його. І Пилат каже, за що я його маю розп'яти? Ну якого я не бачу в нім провини. І він тоді умиває руки перед ними, що я не причетний до цього, хоча він підписав все одно цей приговор. А вони що кажуть? Кров на нас і на наших дітей. Вот і відповідь прийшла, що зрівняють з землею, дітей твоїх повбивають, зрівняють з землею, і не позостанеться каменя на камені. Оцей храм, оцей дім, не позостанеться каменя. Так і збулося. Так і збулося. Не дуже довго прийшлося їм чекати. Тому що, знаєте, люди, вони деколи просто-напросто через своє невірство, вони стягують на себе великі страждання. І тому і в Новому Заповіті є дуже багато написано, щоб ваші серця не обтяжувались ненажерством і п'янством. І людина, коли має одяг і поживу, сьогодні брат дуже багато ставив наголос на це, чого ми не маємо з вами.
Або навіть не тільки ми, а всі люди. Я не хочу сказати, що ми є в числі тих, хто нарікаємо, хто ропчем, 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 навіть псалом такий хтось, що ропчуть, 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 є такий псалом, хтось, може, ви пам'ятаєте, я його на пам'ять не знаю, но співають такий псалом, що люди постійно ропчуть, ропчуть, як це ізраїльський народ. І за це, що вони роптали, Господь, вони не війшли за своє невірство, бо вони не вірили в всемогущество Боже. Ну, в пустині нема води, дав воду. Нема їжі, дав хліб. Нема м'яса, дав м'ясо. Вигадують знов щось, ще щось хочуть, ще щось хочуть, ще щось хочуть. І так не вірили, не вірили до того часу, поки Господь їх не вигубив. А хто зможе війти до цього відпочинку? Хто зможе? Не війшли до відпочинку за невірство. А нам сьогодні потрібно вірити. Такий час ми живемо подібний, де на сьогоднішній день ми живемо в такий час, коли люди так само, знаєте, і то не так, і то не так, а мій брат, а мій сусід має більше, а краще, а ми це все. І люди, які от займаються тими всякими такими речами, вони стягують на себе великі страждання, вони відбиваються від віри, Слово Господнє говорить, і стягують на себе великі страждання. Но для віруючих людей, для тих, в кого інший дух, для них Слово Господнє говорить по-іншому. А ти, о Божа людина, ти, о Божа людина, ми з вами Божі люди, утікай від такого, утікай від такого. Женися за вірою, біжи за правдою, ухопися за вічне життя. Оцих два мужі, вони ухопилися за те, що сказав Бог. І я введу вас. І все. 85 років було Халеву, який підійшов до Ісуса і каже, мені зараз 85 років, а я такий самий, як був назад тому 40 років. Такий самий в силі, такий самий все. Тільки Господь може так зробити. Тільки Господь може так. Тут преобраз старого закону, він є преобразом для нового. Цей всей старий заповіт, тому що оця ослиця, старий закон, а осля молоде, це новий заповіт. Воно, бачимо, Ісус Христос, Він це все поєднав. От Він сів зразу на двох. Ну, ви дивилися в російській Біблії, там теж. Сів на них, да? На двох зразу. Тільки Ісус це міг зробити. Чуєш, брат і сестра? От ми ім'я такого Ісуса Христа сьогодні поклоняємося, і ми повинні набагато більше бути вдячні, благодарити Господа за те, що Він відмінив цей старий закон. Нам сьогодні не треба вирощувати биків, нам сьогодні не треба баранів, овечок, нам не треба це робити. Сьогодні один раз Ісус Христос написано, ми сьогодні слухаємо це Слово Господнє, що Він Тілом своїм приніс себе в жертву, щоб оцим жертвоприношенням ми отримали освячення. Слава Господу! І це по вірі. Багато людей на сьогоднішній день живе, але вони не отримали цього освячення, тому що вони не повірили. Але коли ми з вами повірили, то ми повинні продовжувати вірити. Бо Ісус Христос навіть в стиху, і сестра також читала, я замітив, що Ісус Христос прийде скоро, і Він прийде скоро. І як би хотілося, щоб в нас ця віра осталася, і ми ввійшли в цей вічний покой. І там вічно раділи, і там вічно співали, і славили, і так буде, коли ми з вами не розіб'ємося в вірі. Да, на сьогодні я так розмишляв, знаєте, чомусь зранку так ходжу деколи по хаті, або просто молюся, чи роздумую, і чомусь мені таке прийшло сьогодні, як багато людей на сьогоднішній день вони спокушаються іншими людьми. Мені зразу Господь відповідь дає. Коли Ісус Христос був на цій землі, Він мав чим спокуситися чи не мав? От мені прийшла відповідь про фарисеїв, мені прийшла відповідь про те, що в синагогах відбувалося. Ісус Христос міг сказати, слухайте, Він би прийшов, наробив шуму там в цих синагозі і міг би сказати, слухайте, що ви робите? Або фарисея зустрів на дорозі і міг би сказати, що ти робиш, ти лицеміриш, ти молишся на углі, а що в тебе в серці? Но Він виконував волю пославшого Його. Амінь. Чуєте? Брати і сестра, ми не маємо права через когось, хто не так живе, хто грішить, хто, можливо, відійшов від Бога, ми не маємо права ним соблазнятися. Ми маємо дивитися на Ісуса. Ісус – приклад ідеальний. Там нічого нема. Чогось, можливо, такого неправильного, негідного. Да. Не думаймо, що тільки нас гонять, нас не люблять, нас переслідують. Та ж Христа не любили. Що любили Ісуса Христа дуже оці фарисеї, оці первосвященники, дуже вони його любили? Та ж вони його по заповіді, по зависті розп'яли. На сьогоднішній день, знаєте, якби людям дана була влада, вони б не одного праведника сьогодні розп'яли, вкаменували. Бо їм не подобається те, що він їм гріх виявляє, проповідує, говорить чисте євангельське слово. Но Слово Господнє є так і амінь. І тому, чому так важливо нам сьогодні, знаєте, постійно, постійно держати контакт із нашим Ісусом Христом, з нашим Спасителем. В ньому є все. В ньому є відповідь на всяке запитання. Саме-саме цінне, що Він полюбив тебе і мене, і Він покликав свій виноградник, щоб ми трудилися в його винограднику. Отець мій виноградар.
А я правдива виноградина. Перебувайте в мені, усяку вітку, яка плоду не приносить, він відтинає. А та, яка, да, хоч ми чуть-чуть трудимося, щось робимо, приносимо якісь плоди, а він нас чуть-чуть ще обчищає, ще чуть-чуть поправ, ще чуть-чуть любові добав, ще чуть-чуть, знаєш, прощення, ще чуть-чуть, щоб ти... І Господь так робить з нами, бо Він хоче, щоб ми ще більше родили. Хоче чи ні? Хоче. І тоді, коли Він щось трошки, знаєте, обтинає нас, обчищає, то ми повинні дякувати Богу. Бо тоді ми, знаєте, закаляємося, і тоді навіть якщо хтось на нас щось говорить, ми навіть не чуємо. Бо так з Ісусом робили. Коли, можливо, десь, знаєте, вже ми такі безсилі, вже не можемо, вже цей, а Господь додає сили. Бо каже, мені сили Він обновляє, Він просто хоче, щоб ми цінили, і ми будемо благодарити нашого Господа. Знаєте, сьогодні любе свято, коли ми маємо, і ми його виконуємо згідно Слова Господнього, а свято – це свято жити. Саме більше свято – це свято жити. І коли ми свято живемо, ходимо перед лицем нашого Господа, Він нам допомагає цьому. І приходять, знаєте, різні ситуації в житті нашому, моменти життя. Но коли ти ходиш праведно перед Богом, тебе завжди є дерзновення. Коли хтось попросить тебе, помолися за мене, або ще щось, в тебе є дерзновення, бо ти з Богом, в тебе Дух Святий живе, ти вибраний Богом на діло святеє, і ти з дерзновенням, з відвагою, з вірою помолився, як було тут пророче слово 2 неділі тому через брата, що каже, навіть не прийдеться вам і довго молитися, всього-навсього декілька слів, і Господь буде чути ваші молитви. А чому? А тому, що ти з Богом ходиш, а тому, що ти служиш Йому, а тому, що ти любиш Його. А Господь наблюдає. Як ви думаєте, наблюдає Господь за нашими дорогами? Та ж наблюдає. І тому ми зараз будемо благодарити нашого Господа, ми будемо дякувати, ми будемо тішитись за те, що Він відміняє перше і нове встановляє. Як настало виповнення часу, Бог послав свого Сина на світ, який народився від жони і став під законом, щоби викупити підзаконних. Слава Господу! І ось він став під законом. Я вже нагадував, він виконав закон і він викупив підзаконних. Тому що закон через Мойсея був даний, а благодать і істина з'явилася через Ісуса Христа. Слава нашому Господу! А з Його повноти, тобто Божа повнота, знаєте, вона була виявлена через Ісуса Христа.
Бо з Його повноти ми одержали всі, брат і сестра, і я, і ти, ми всі одержали благодать на благодать. Алілуя! Давайте ми будемо зараз прославляти, давайте ми будемо тішитись нашим Богом за це, за той час Божої повноти, в який ми живемо. І ця Божа благодать, вона навчає нас, вона спасає. І будемо молитися за тих, хто сьогодні не цінить цим часом хорошим, благословенним. Будемо дякувати і будемо благати лиця нашого Господа, щоб ми і діти наші цінили і тішились, і славили ім'я нашого Господа. Амінь. Молимося.